Всім доброго дня! Перший в ремонті перетворювач напруги дванадцять двісті двадцять на один кіловат, заявляє виробник. Ну, насправді тут так, щоб довго тривалих, то ватт п'ятсот. По несправності інвертор включається, але споживає великий струм від акумуляторної батареї. Бачу, що були спроби ремонту, тобто замінений один транзистор зі сторони акумуляторної батареї і також один транзистор по високовольтній стороні. Тестером пробігся, жоден із транзисторів не дзвониться накоротко, тому зараз хочу стати щупом осцилографа і подивитися на сигнали по затворам транзисторів. Ще із особливостей, тут немає ніякої там Т Л чотириста дев'яносто чотири, тут стоїть мікроконтролер без маркування, без нічого. Ось його лінійний стабілізатор сімдесят вісім нуль п'ять, саме для живлення цього мікроконтролера. Тому якщо з ним щось станеться, відповідно цей інвертор відремонтувати вже буде неможливо. Приєднав щуп до затвора одного із польових транзисторів зі сторони акумуляторної батареї. Зараз включаю лабораторний блок живлення і бачимо ось таку осцилограмку. При цьому споживання, бачите, ну, майже на рівні обмеження, тобто п'ять і один ампера. Чого бути не повинно, і це прекрасно видно по сигналу, що він дуже завалений і це дуже така корява форма. <clears throat> Тому зараз треба буде щось пошукати або у задаючій частині, або якась проблема є все ж таки по напівпровідникам, бо ну, буває таке, що інколи тестером дзвониш, внутрішній діод дзвониться як справний, але транзистор вже, можна сказати, у несправному стані, тобто він підбитий. Зараз розберусь і все вам покажу. Став щупами мультиметра на один із затворних резисторів. Бачимо тут опір один і три, один і два, один і один, там щось кілоома, воно стрибає. Хоча насправді тут номінал десять ом. Відповідно, цей резистор у нас в обриві, і саме на тому транзисторі, який мінявся. Ну, хтось або не звернув уваги, або не знав, що його треба теж міняти, або хоча б перевіряти. У рамках експерименту замінив лише один затворний резистор і більше нічого. Став щупами мультиметра на вихід двісті двадцять вольт, щупом на затвор цього самого резистора, подаю живлення дванадцять вольт, червоний індикатор, зелений, напруга на виході двісті двадцять вольт.
Наступний в ремонті перетворювач напруги аж на шість кіловат. Виробник заявляє, що форма вихідної напруги чиста синусоїда. Тут у нас ніяких позначень немає, тобто наскільки вольт цей перетворювач невідомо, чи на дванадцять, чи на двадцять чотири. Тобто називається «Вгадайте самі». Тут також ніяких позначок немає. Єдине, що на вентиляторі десь отам от скрізь решіткою видно дванадцять вольт. Всередині у нас немає ніякого формувача синусу, тобто це інвертор з апроксимованою синусоїдою. Тобто виробник нас обманює. Наразі спостерігаємо плату перетворювача. Задаюча частина побудована у нас на базі шим-контролера T L чотириста дев'яносто чотири або К А сім тисяч п'ятсот. Тобто ніякої чистої синусоїди тут немає. Це інвертор зі ступеневою, апроксимованою, як там ще модифікованою синусоїдою, ну, яка виглядає саме ось так. Навіть тут виробник намалював ось це форма сигналу на виході цього інвертора, а не ось це, що тут намалювали. Тобто, ну, по ушкодженням бачимо розірваний транзистор зі сторони акумуляторної батареї. Також є ушкодження у нас транзисторів високовольтної частини. Ну і по транзисторам тут також стоїть збірна солянка. Бачимо F H P, ну, аналог І Р F тридцять два нуль п'ять, далі І Р F чотирнадцять нуль чотири. Ну, коротше, ось навіть фланці відрізняються. Тут бачимо такий світленький, ну, тут наче такий мідний. Стосовно транзисторів, слід зауважити, що на кожен трансформатор на розкачку йде свій транзистор І Р F тридцять два нуль п'ять. Тобто оця пара на цей трансформатор, ось ця пара на цей трансформатор і ось ця пара на цей трансформатор. А ось ці транзистори І Р F чотирнадцять нуль чотири, які у нас стоять, тобто вони у нас грають роль захисту від переполюсовки. Тобто наразі, якщо їх вилучити із плати, поставити замість них звичайні перемички, то інвертор ніяк не змінить свою працездатність, тобто він буде нормально функціонувати, єдине, що в нього не буде захисту від переполюсовки. І на цьому все. Стосовно потужності цього інвертора, ну, виробник же заявляє шість кіловат, давайте трошки поясню, бо ну, дуже багато наших бізнесменів, OLX-ових, там, інстаграмних, тіктокерських, ще якихось Е, вони, ну, прекрасно знають, що немає тут шість кіловат. Може, хтось і не знає, навіть не здогадується, або навіть не розуміє, що продає, ну, то не суть. Поясню. Тобто, по дротам бачимо, да, у нас йде від плюсової клеми і від мінусової клеми чотири проводи. Переріз їх, ну, приблизно два з половиною квадрати. Ну, якщо от, от бути чесним, да, два з половиною квадрати. Е, їх чотири штуки. Тобто, для розуміння, у нас при навантаженні шість кіловат живлення від акумуляторної батареї буде на рівні дванадцять вольт і струм приблизно шістсот ампер. Ну так, грубо кажучи. Як ви думаєте, шістсот ампер переріз жил у два з половиною квадрати, тобто чотири жили по два з половиною квадрати. Це у нас десять квадрат. Як ви думаєте, десять квадрат в змозі витримати струм шістсот ампер? Ну, на мою думку, однозначно ні. Тобто тут просто буде пожар, <laughs> тут буде полум'я, тобто тут буде капець. Це перший варіант. По-друге, ну, ці клеми. Да, вони прикольні, вони класні, тобто, ну, на шістсот ампер вони точно не годяться. І навіть на двісті ампер вони не годяться, вони згорять, це сто відсотків. Е, ще момент. Стосовно запобіжників. Бачимо, да? п'ятдесят ампер. Один, другий, третій і четвертий. Чотири запобіжника по п'ятдесят ампер. Ну, враховуючи те, що вони стоять, можна сказати, ну, кожний на свій каскад, тобто по сто ампер у нас на кожні три трансформатори. Тобто сумарно двісті ампер. Якщо ми помножимо двісті ампер на дванадцять вольт, то ми отримаємо потужність десь на рівні два з половиною кіловати. Ну, якщо бути точним, там два і чотири кіловати. То які шість кіловат у нас можна отримати? Аж ніяких. Тобто у нас при потужності в два з половиною кіловата ці запобіжники повинні перегоріти. Ну, при перевищенні номіналу два з половиною кіловати. Так, це стосовно запобіжників. Далі, по трансформаторам. Ну, багато хто впізнав, ці трансформатори у нас, ну, такі сердечники, каркаси використовуються у старих комп'ютерних блоках живлення. І потужність такого сердечника габаритна у нас на рівні триста ват. Це довготривало і при активному охолодженні, ну, потолок чотириста ват. На розкачку, тобто цих трансформаторів, у нас йдуть два транзистора тридцять два нуль п'ять. Враховуючи, що це навіть не І Р Ф тридцять два нуль п'ять, це якась китайська шляпа, то тих струмів, які у нас заявлені в даташиті на цей транзистор, відповідно, тут не буде. Тобто, ну, максимум, реально, триста ват от у нас буде десь по кожному з трансформаторів. А оскільки у нас тут трансформатори, давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість штук у нас по триста ват, тобто це один і вісім кіловата. Давайте трошки е, вийдемо на пікові потужності два кіловати. Максимум. Все. Більше ви з цього інвертора не отримаєте аж ніяк.
Продовжую роботу з платою інвертора, відпаяв транзистори. Оці F H P тридцять два нуль п'ять я поміняю на I R F тридцять два нуль п'ять. чотирнадцять нуль чотири їх я залишаю, тому що вони, ну, по-перше, в справному стані, по-друге, вони тут працюють в ключовому режимі, тому залишаємо їх як є, задля економії. Високовольтні транзистори теж підготував під них посадочні місця. Буду встановлювати Fuji двадцять три ен п'ятдесят. Тобто металізацію я ніде не відірвав. Зараз ще є залишки ще заводського флюсу, тобто все це відмиється і плата буде майже як нова. Новенькі транзистори зі сторони акумуляторної батареї встановлено в плату. Старий флюс відмитий. Продовжую роботу з високовольтною частиною. Давайте подивимось сигнали на затворі одного з високовольтних транзисторів. Для цього подаю живлення дванадцять вольт на клеми, включаю інвертор, щуп стоїть на затворі. І маємо ось такий прекрасний сигнал. Давайте ще переставимось на сусідній транзистор. І тут у нас ось такий сигнал. Ну, ще залишиться переставити сюди. Тут трошки незручно, тому я зроблю це поза кадром. Якщо тут будуть нормальні сигнали, можна буде встановлювати нові транзистори. Шановні, я тут намагаюсь відео знімати. Ану покажіться глядачам, хто це кричить в кадрі. Після того, як були спроби запуску первинного ді сі ді сі перетворювача, на цих електролітах ще певний час зберігається висока напруга, тому необхідно ці конденсатори розряджати. Для цього я використовую лампу розжарювання, крокодилами стаю просто на виводи цього конденсатора і тим самим їх розряджаю. Викруткою цього робити не треба, тому що зайвий феєрверк на платі — це зайва сажа, ну і як би то трошки попорчений інструмент. Тому цього робити не треба, берете лампочку і все у вас гарненько розряджається і можна безпечно лазити по цій платі. Плата інвертора має фінальний вигляд та стовідсоткову працездатність. А для тих, хто ще не впевнений на сто відсотків, що тут немає чистого синусу, зараз я наглядно це продемонструю. Для цього подаю живлення дванадцять вольт на вхід, став щупом осцилографа безпосередньо на роз'єм, до якого приєднуються вихідні розетки, тобто тут у нас двісті двадцять вольт змінного струму, і включаю перетворювач. Бачимо зелений індикатор.
І дивимось на екранчик. Що ми бачимо? Ніякого чистого синусу тут немає. Це та сама ступенева, модифікована, чи яка там ще синусоїда, тобто меандр. Так що ось так от. Все відповідає тому, що намальовано на платі, а от то, що намальовано на корпусі інвертора, ніфіга не відповідає. Тому ось так от. Наглядний приклад. Перевіряю інвертор, подаю дванадцять вольт на вхід, включаю лампу розжарювання у якості навантаження. На виході двісті тридцять один там і сім десятих вольта. Повний порядок. Так, навантаження тримає. Все чудово. Ще разочок. Плавний пуск. Красота. Все. Напруга без змін. Все, інвертор можна вважати відремонтованим. Вам бажаю успіхів у ваших ремонтах. На все добре. До нових зустрічей.